Нова економіка ІФ набирає обертів. Фахівці підбили підсумки економічного розвитку Івано-Франківську. Цей проєкт було започатковано три роки тому за підтримки Європейського Союзу. За цей період здійснено низку організаційних заходів щодо поглиблення розвитку важливих економічних секторів Івано-Франківська.
Цей проект дуже цікавий в цьому контексті. Більш того, міська рада реалізовує два таких великих проекти по навчанню молоді, як вести бізнес, як його вдосконалювати. Це бізнес-прогрів молоді. І другий проект – це бізнес-інкубатор, який реалізується спільно з університетом нафти і газу. Це так додатково. Тобто місто зацікавлено в тому, щоб бізнес був чим молодіший, тому що ми бачимо, що відбувається взагалі в державі. І ми робимо ставку як місто на молодь, яка підростає, яка виховується в наших університетах і в майбутньому буде брати на себе відповідальність.
Загалом проєкт покликаний посилити партнерство бізнесу, наукових установ з органами місцевого самоврядування. Завдання полягає у тому, аби сформувати цілісну інноваційну екосистему Івано-Франківська. Особлива увага – розвиткові інфраструктури та створенню сприятливих умов для трьох ключових напрямів – це предметний дизайн, прикладні науки та стале будівництво. Завдяки цьому місцеві підприємці отримали нові можливості для навчання, доступу до фінансування та впровадження інноваційних рішень.
Мерії за економічне зростання. Його метою було стимулювати нові сектори економіки міста та сприяти його перетворенню на місто інновацій. Сподіваюся, це надихне інші міста і громади, і вони використають досвід Івано-Франківська у побудові таких партнерств. Підтримка українського бізнесу насамперед інноваційного і креативного – один із пріоритетів Європейського Союзу. Нова економіка Івано-Франківська – приклад того, як Європейський Союз підтримує Україну.
Нова економіка Івано-Франківська має на меті трансформувати місто в конкурентноспроможний інноваційний економічний центр. Головне завдання проєкту – посилити локальні економічні процеси, щоб стимулювати інновації та спонукати створенню продуктів з високою доданою вартістю. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.